Добрий ранок. Віддам собаку в хороші руки. На повному серйозі. Подивіться, який красавець. Може, кому треба буде в хазяйстві. Має охоронні якості. Злодіїв, якщо не, якщо не злякає, то хоч насмішить. Поки будуть злодії сміятися, ви зможете їх затримати. Віддаємо. Хочете, забирайте, пишіть приватні повідомлення в інстаграмі. Якось домовимося за ціну. Якщо хочете завести хаски, то тисячу раз подумайте, а тоді один раз зробіть. Бо от є хаски двох видів. Прошу, один, бачите, а ось другий. Це, звичайно, що жарти, але в кожному жарті є доля правди. Балу! Не можна так робити. Не скачи на мене, грязний. Де ти був? Де ти був? Ти їздовий пес, їздовий, а не охотничий. Що ти там охотишся на... полюєш на мишей? Закрий рот. Чого ти піщиш? Подивись, який ти красивий. З самого ранку, восьма ранку. Думала, поїду з ним погуляю. Так тепер зараз розлякаємо всіх сусідів. Ошейник знову брудний. Балу! Я тепер е, буду тебе тримати на прив'язі, будеш жити в мене в буді на вулиці. Ясно тобі? Бо до хати тебе такого я не пущу. Не підеш ти в мене такий до хати грязний. Все. І обіжайся, не обіжайся, а живеш з курами на вулиці, ясно? А Ремус буде жити в хаті. Ремус, ти чистий, ти не, мара... не мараєш лапи, будеш жити в хаті. Все, їдемо, будемо займатися спортом. Хоч потягнеш, може, ми на кілометр пробіжимо. Давай, поїхали гуляти. Добрий день всім нашим глядачам. Ось наглядно можемо побачити, як наш Балушка брудниться, який він у нас агроном. Зараз я вам покажу. Балу, що ти робиш? Ти вже замість агронома в якійсь зооветеринари записався. Зараз я вам покажу, що він наробив. Ви тільки не лякайтесь. То була така грядка, знаєте, висока, застелена агроволокном. І росли гарбузи на тій грядці. Ну, Балу вирішив, що трохи гарбузи треба прорихлити. Дивіться, що він зробив. То, я не знаю, напевно, десь глибину пів метра та яма. Камера так не передає. І таких ям у нас дуже багато. Гарбузи вже все, дозріли. Балу вирішив, що гарбузи дозріли, вони трошки більші, ніж його голова. І все. Ремус, пішли, вилазь з тих катакомб. То все теж Балу порив, те, що ви бачите на камері. І ось Балу. Зараз я вам покажу, який красавчик. Я його сьогодні зранку ледь відмила. Амуніцію вистирала. Ходи біля мене, друже.
Амуніція була така, що ого-го, бачите, та прямо як прапор України, синьо-жовта. А ця як бандерівський прапор, <laughs> червоно-чорна. Вистірала їм ту амуніцію, сиди під виноградом, сиди. Вимила Балу зі шланга. А Ремус, як інтелігент, чистий, завжди вилизується, щоб тільки бути чистим. А той такий був зранку, ой-ой-ой, я не мала часу брати камеру в руки. Певно, годину часу його відмивала, трохи почесала, хоча він все рівно отлиняє. Я не знаю, це вже якась весняна линька перейшла в зимову. Ваших собак цього року теж так. Ігрища, ігрища, ігрища. Я навіть не встигаю камеру переводити. Ігрища, Ремус, а що ти виноград тириш? Краде зелений виноград. Балу, не чіпай. Збудете мені дитя. Іди сюди, Ремус. Іди сюди, Балу, кам. Балу, Балу, іди сюди. Молодець. Наш ти Ремуса відігнав? Нащо відігнав, а? Пішли, дружок. Пішли, дружок, пішли. Будемо сидіти там спокійно, вчитися з тобою нормальними людьми бути, а не такими, як ти, вредний хась. Збитки мені не роби, Балу. Так вам трохи показала нашого города, міні-города. Вибачайте, машина поїхала, дуже сильно чути. Сідай і сиди. Ремус, йди сюди на лавку. Йди вилазь. Йди, вилазь, я ж зайняла твоє місце, вибачте, пробачте. Так, дитя спить, Ремус, не чіпай. Нянька прийшов, перевірив. Ремус нянька і інтелігент. А той агроном малий, линяючий. Не дасть почесатися по-людськи, отако скубу. Скубу, як з тополі пух летить. Може, хто має бажання приїхати його почесати? Приїжджайте, чешіть. От, будь ласка, про що я говорю? Де ти той помідор взяв? Вихід на город закритий. Де він його взяв, я не знаю. Кажуть, що собакам не можна помідор. Ну, але кажуть, що і собакам і горіхів не можна. І винограду. Наші крадуть, все жируть. Балу, смачно тобі? Але добрий помідор, але добра шкірка, але добре. Ти, звісно, Балу молодець, но вредний. Сьогодні з ним проїхало кілометрів п'ять, напевно, тягнув всю дорогу. І ще енергії вистачає. Він би ще так два рази проїхав і протягнув.
Балушка, може б ти дався, я б тебе почесала, друже, а? Я тобі за ту кісточку куплю. Їсть помідори. <laughs> Ви таке бачили? Собаки їдять помідори. Може тобі ще базилік і оливкову олію і чуєш себе в Італії, Балу. Будеш італіянець. Італієць будеш, Балу. А потім будеш по корчах ганяти. Я не буду вночі за тобою з тим, з вугіллям активованим бігати. Навіть не думай. Ото жереш, то жери. Все. А, як сказала за вугілля активоване, то вже й не хочеться. Йди попий води. Ремус, ти бачив, яке воно дурне помідори їсть? Ремус нас не по тому хлопець. Правда, Ремусику? Каже, мені би шоколадки, батончики. Колись шість шоколадок за раз з'їв. У мене, звісно, тоді була паніка і страх, але подзвонили до знайомого ветеринара, зразу сказав, що робити. Все зробили, як бачите, живий. В Ремуса такий є пунктик, він якщо щось краде, то йому від того нічого не буде. Він колись з'їв цілу шоколадку, поки я пішла по каву на вок. Приходимо в машину, а там вже шоколадки немає, тільки обгортка. І Ремусу хоч би що, а йому ще якраз на другий день треба було зранку їхати на вакцинацію. Ми поїхали на вакцинацію, кажемо ветеринару, що так і так. А він каже, так, якби йому щось мало бути, ще би вчора було. І провакцинували, як бачите, живий, здоровий, нічого не бракує. Але то тільки якщо щось вкраде. Ну якщо щось не то дасиш, наприклад, солодку булочку. Колись один раз дала з йогурту кришечку облизати, все. Три дні їздили, відкапували. А якщо щось так дасиш, булочку солодку, або там, не знаю, щось їсиш, кусочок йому кинеш, потім буде ходити, їсти траву і бекати. Так, Ремус, то про тебе, про тебе. А отой хлопець стільки всього перекрав, пережер. Хоч би що. Ну, звичайно, що вночі проситься на вулицю, правда, Балу? Проситься вночі на вулицю, кричить, щоб його випустили. Десь, напевно, по корчах бігає. Але, як бачите, то йому нічого не бракує. По ньому не скажеш, що він там сильно десь щось не то їсть. Правда, Балу? Все їстивне, все добре. А, як хорошо. Як хорошо на вулиці лежати. Лапку висунув, лапи трохи відмила, правда, все рівно зашурені. Але ти їздовий пес. Ти маєш бути трохи грязний. Ти у нас по полях, по лісах. А Ремус зато може бути чистенький. Бо Ремус тільки... Бачите, я чуть е, не стала в ту вашу яму, що ви мені понаривали поле для гольфу. Скоро будемо відкривати сезон.
Ремус у нас для дивана і для машини. Бра, Ремусечку, ти інтелігентний песик. Інтелігентний. А Балушка, каже, може і по полях побігати. Каже, я вже своє відбігав. До речі, Ремусу скоро буде шість років в жовтні. Так що <laughs> скоро зможете його привітати з днем народження. По ньому так і не скажеш, що йому шість років. Пра Ремус, молодий хлопець. А от його мале ще дурне. Ще трошки і виросте. Вилазь, Балу. Так і проводимо час. Вони у нас тут по півдня на вулиці самі сидять. Не хочуть йти до хати, ловлять останні сонячні деньки. А вже, напевно, буде скоро зима. Балу то й зимою може на вулиці сидіти. А от Ремус каже, в мене сплячка, я під батареєю лежу і гріюся, бо мені дуже холодно, бо я сибірський хаскі. Бачите, який авторитет малий рижий. Ходить і зганяє мені Ремуса. Замастив мені плитку з самого ранку. Все замарав і ще доривається до старшого. Балу, він тобі зараз як втисне, то з тебе тільки одна шерсть залишиться. Ти ж знаєш, Ремуса, наш ти його бісиш. Він терпить, терпить, ну потім як зірветься на тобі, то й дай свій помідор. А ми будемо прощатися і казати до нових зустрічей. Ставте нам лайки, бережіть себе і своїх хвостиків.